Вітаю вас, друзі, і запрошую на прогноз липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він носить загальний характер, повторю вже для вас цю інформацію, і тому не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За потреби дивіться свій асцендент. Дивимось загальну характеристику місяця, дивимось сферу фінансів, досягнень, дивимось відносини і пораду на цей період. Скажімо так, додатковий інструмент, який вам допоможе в цей період. Запрошую всіх до перегляду свого знаку зодіака, а також асценденту, якщо вам це дає додаткову інформацію. Так, мої вітання, леви. Ваш прогноз на липень. І дивимось загальну характеристику липня. Дьявол. Вау! Гарна карта. Не лякаємось. От зараз у кого дьявол асоціюється, асоціюється з цим нав'язаним нам егрегором дьявола, церковним егрегором цього дьявола, тут зараз не про те. Але трошки і про те. Це спокуси, це можливості. По дьяволу завжди кажу, не треба боятися дьявола. Він є в кожного з нас. Темна сторона в кожній людині є як янгольська сторона, так і темна сторона. А дьявола треба керувати. Ним треба керувати. Бійтеся, коли диявол вами керує. Да? Диявол, я зараз знову наголошую, що це не про оту жахачки, що пов'язані з церкв-, з церквою і егрегоріальною системою церковною. Це про спокуси, це про а, які надмірність в чомусь, да? Свого дьявола, свою другу, вашу е, составляючу, не можу знайти синонім українською, це ваша друга частина, темна ваша частина. От ви маєте їй, нею керувати. Не вона має вами керувати, а ви нею маєте керувати. Тоді дьявол працює на вас. Тоді це про гроші, про задоволення, про сексуальність, про, про життя в насолоду. А коли диявол вами керує, то це про те саме, але в якийсь момент ви втрачаєте все це, бо ви не, не тримаєте пальчик на пульсі, да, бо ви втратили керування сам, самим собою. Гарна карта, але коли вона чітко чітко обмежена, або, ну, не, не досить правильний вираз, не чітко обмежена, а коли ви керуєте, да, коли ви керуєтесь правилами, обмеженнями. Не треба боятися дьявола. Він крутий на можливості, але голова має бути завжди холодна і розуміти, що ви ставите на кон, з чим ви працюєте, щоб вас не програли, щоб вас не обіграли, щоб ви не лишилися трошки осторонь цієї цікавої ситуації життєвої. Так, давайте подивимось, Леви, з чим, можливо, пов'язан у вас оцей, оцей шикарний потенціал на цей місяць. Давайте дивимось стосунки для вас. Ха! Сила! Да? Отут я казала про те, що в нас є світла і темна сторона у людей, да? У кожного з нас. Ну і тут от сила, да, в цій колоді тут не, не класична промальовка цієї карти, але теж пов'язана. Є дві сили, темна світла, да? І обов'язково треба, треба, має бути баланс світлої і темної сторони в вашому житті. Я так розумію, Леви, що в вашому житті темна сторона буде намагатися прорватися. Да? З вами важливо, знаєте, ви трошки так от не будете керувати собою. Будь ласка, керуйте, ви маєте керувати темною стороною, не вона вами. Тут прямо тут, тут такий посил, Леви. Це, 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 це про яркість, це про, про можливості, але з холодною головою. З холодною, бо коли оці темні е, можливості, да, оця спокуса, оця е, нерозуміння ситуації візьме над вами гору, ну, тоді вас буде трошки як е, ту, як, як знаєте, от, от патичок в буремному потоці тягнути, і ви вже там ніяк не зможете керувати. Краще будьте буремним потічком, чим е, буремним потоком, ніж тим потічком в буремному потоці. Так, це в нас була фінансова сфера. Да, у вас, я сказала, стосунки. Ну, значить, як сказала, так і сказала. Ну, все одно дивимось. Стосунки. Не пам'ятаю, що я, до речі, тут сказала. А здесь десятка пентаклів. Хм. Слухайте, у вас, е, леви, у вас буде якась можливість, знаєте, пов'язана саме з вашою фінансовою сферою, саме з вашою реалізацією в, в, в професійному рівні, либо з можливостями на майбутнє. А, тому приймайте рішення з холодною головою, не керуйтеся оцими первинними емоціями, не керуйтеся, не керуйтеся оцими первинними ем, ем, первинними такими затьмареннями, бо трошки така є енергія, леви, для вас, що ви можете втратити е, ну, такі тверезість розуму. Так, тут, знаєте, тут стосунки і гроші, вони так поєднані, вони про, знов про спокусу, про, про можливість. Але я вже всоте, напевно, тут вам повторюю, керуйте, розум має бути дуже холодний, знаєте, як такий математичний, такий прямо так прорахуночок, да? Бо вас можуть трошки так, знаєте, взяти за вушком, десь там вас погладити і взяти так за, за оцю, за оцю е, кільце в носі і повести. А коли ви ввімкнетеся, воно вже може бути запізно. Якщо про суто про стосунки, то це класна карта про стосунки, про задоволення, про отримання того, чого бажаєте, чого, власне, хотіли. Так, леви, про пораду, про пораду. Шість, шість жезлів. Знаєте, леви, щось в вашому житті в цей період буде таке відбуватися карколомне, цікаве. І саме порада про те, будеш тримати свого диявола в, в рамках, будеш тримати свою, свої бажання, свої оці, знаєте, некерованість свою будете ж, бо все-таки ж заволодієш цим, да? Трошки ввімкнеш холодний розум, ти отримуєш все, що хочеш, по праву народження, по праву буття. Є можливість отримати це, але ще раз повторюся, це має бути не на, от, на первинних якихось, е, якихось таких засадах. Це має бути трошки з розумом, як мінімум з розумом, це має бути так виважено, це має бути так прораховано, я б навіть сказала. Гарна карта Леви, і тут і про задоволення, і про фінансові якісь такі здобутки, і про особисте життя, але не, не, ну, знаєте, так, не керуйтеся вашими первинними а, такими е, фізіологічними первинними чуттєвостями. Ось так я так це заверну красиво. Включайте розум, от включайте. Не включите розум, може бути так, знаєте, дуже гарно, дуже красиво, але тимчасово. І ще невідомо, які будуть наслідки. А якщо ви так зайдете трошки з позиції мудрості, ну як трошки, ви почули перед тим, повторюватись не буду, то цей, цю можливість, цей результат можна а, користуватися ним дуже і дуже довго. Леви, дякую. Розуміння.